Побережний Олексій.
Russian Federation зникне дуже швидко, перестане існувати в її нинішньому вигляді. Цей процес вже незворотній для будь-якої людини з аналітичними навиками, але якою уявляє демілітаризовану та поділену Росію дипломат з потужним досвідом? Про це нещодавно в кризовому медіа-центрі розповів екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Про це ви зараз дізнаєтесь, а для цього підпишіться на мій канал і одразу поставте вподобайку цьому відео. Отож, що далі буде з територією, яка поки що на картах називається Росією?
Уявляю демілітаризованою всю Російську Федерацію, поділеною на, на відповідні державні утворення, які е, певний час будуть, е, ну знаєте, е, щось на зразок підмандатними. От колись була така Ліга націй, і вона приймала рішення відносно управління над певними територіями, які не були готовими до того, щоб, так би мовити, стати частинами цивілізованого світу. От я дуже хотів би, це така у мене поки що така мрія, але я все-таки думаю, що ми доживемо до того часу, коли Росія припинить своє існування як історична реальність. Ну, Радянський Союз, в кінцевому рахунку, прекрасний приклад. Ну, був і нема. І суспільство, і, і земна куля не розірвалася на частини, ну, і, і, і нормально. От що те ж саме повторює таку саму долю Господом приготовлену для Російської Федерації, і що вона вся буде демілітаризована, і вона не буде мати ядерної зброї, вона не буде мати тієї зброї, якою вона буде загрожувати сусідам. А ті частини, які утворяться, будуть поступово переходити, можливо, навіть під мандатом нових міжнародних структур до цивілізованого життя. І от тоді, от тоді, помріявши трошечки на десятиліття наперед, можемо сказати, що ми матимемо спільний простір від Ванкувера до Владивостока.
Підпишіться на мій канал, прямо зараз поставте вподобайку цьому відео і вже найближчими днями побачите новий актуальний сюжет на важливу тему.